Вам, ем, скажімо так, було розвіяти, щоб ви з більш натхненням поставили нові питання нашим фахівцям щодо створення та реєстрації змін громадських організацій. Будь ласка, Дмитро Олександрович, вибачаюсь, ви хотіли задати питання.
Я вже задав його в ході.
А, вже було.
А тоді пану Дмитру ще можна, да, задати? А скажіть, будь ласка, ну, а в зв'язку з змінами законодавства взагалі до приведення до європейських норм інвалідів як такого змінена на особи з інвалідністю. Тобто в статуті має бути вказано громадська організація людей з інвалідністю.
Ні, в статуті ви можете зазначати або інвалідів, або людей з інвалідністю.
Не буде такого, що потім о, знову буде.
Колізія.
Наші спеціалісти не будуть здійснювати експертизу щодо відповідності, ну, ваших установчих документів закону, ну, стосовно людей, люди з інвалідністю чи інвалідністю.
Конвенцию, да, то есть, ну, лучше, наверное, поменять.
Да. Вот, Я, я ж які...
Якщо
Потому что если идет трактовка новая, то, наверное,
людей з інвалідністю,
Да.
потому что у нас тоже
Якщо ви затверджуєте статут уже, ну, в новій редакції, то, ну, можете привести, щоб потім не змінювати.
Тут писати громадська організація людей з інвалідністю.
Це буде правильно. Громадська організація людей з інвалідністю.
Це ваша власна назва, ви самі вирішуєте.
Да.
Ну, це-
Як це громадська, громадська організація, відкриваються лапки, організація людей з інвалідністю, наприклад, ну, доля чи...
Це, це, норма вже...
А, тобто саме слово громадська організація це буде...
Помимо назви.
Це помімо назви. Громадська організація, а потім відкривається осіб з інвалідністю.
А потім ні.
Організація.
Тоді щось воно...
Дивіться, є організаційна правова форма.
Подожди, подожди.
Громадська.
Організаційна правова форма вашої установи – громадська організація.
Так.
Після того, як ви написали організаційну правову форму, ви пишете назву. Все.
А, тоді просто, грубо кажучи, спортивний клуб людей з інвалідністю.
Да, да, да.
все, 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 зрозуміло.
Это, в- это в лапках будет спортивный.
Да, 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 да.
Ваше найменування.
Да, я все зрозумів. І тоді питання, фронт-офіс можна безпосередньо до вас, до фронт-офісу нести, а можна безпосередньо і у управління юстиції приносити документ, так?
Можете безпосередньо до нашого відділу на Харківській сорок один ми знаходимося, ви можете безпосередньо нам приносити документи.
Це на Харківській сорок один.
Всі громадські організації на Харківську сорок один, да?
Так?
Так, або у фронт-офіси, якщо.
А фронт-офіс?
Фронт-офіси це і, і стосовно того, хто має право подавати документи.
Це, ну, я зрозумів, да, да, да.
А на Горького двадцять один.
А, да, да, да. Хто має право подавати документи?
Голова за підписом голова організації
Всі,
Так.
має право документи. Якщо голова не може, за довіреністю від організації, за підписом голови і печаткою.
Довіреність треба. А довіреність що, в нотаріуса довіреність?
Ні, ні, за, за підписом.
Ні, за підписом, і печаткою голови організації, з якої голова організації надає право певній особі подавати документи для здійснення реєстраційних дій.
Хорошо.
І або визначити в протоколі загальних зборів, що уповноважити таку таку особу на здійснення реєстраційних дій.
Так, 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 так,
Пане Дмитро, а будь ласка, ще, щоб більш зрозуміло було, хто ж Такі фронт-офіси, тобто які установи можуть приймати документи?
Документи як фронт-офісу мають право приймати, перше, це центри надання адміністративних послуг, ЦНАПи так звані. Друге, це бюро, е, центри надання безоплатної вторинної правової допомоги або бюро надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Ну, це в районних центрах підпорядковано.
Ну, понятно.
Тобто на Горького знаходиться у нас ЦНАП.
Тут, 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 тут зрозуміло.
То до Горького теж можна.
Або безпосередньо до нас.
То есть или на Харьков сорок один, или, или до.
Відео це офіс. А момент доступності у вас там як?
Е, Ми приймаємо громадян з восьмої до сімнадцятої.
Я маю в виду от таких е, фізична доступність на колясках.
Фізична доступність.
Там пандусы есть.
Ну, на жаль,
Сюди зручніше вам.
От, тут і питання виникає, що тут зручніше набагато.
Там хоч і перший поверх, але
ну, але там є бордюрка так.
Ну, наскільки я знаю, я, я ганяв туди свою дівчину разів три. То лапки не там, то ще щось не так. І так далі.
Ну, ну, теперь у нас есть сюда.
То ще вы быстро.
То есть
<laughs> Если три раза.
Ні, ну, вони нам учили, а ми учили. Ми вроді би так добре учили.
Доступ є до інтернету, так?
Теперь да, у вас все же это есть на сайте, да.
Я представники організації, я вам покажу зараз, ну, після закінчення, як знайти наші зразки документів.
Як зайти на сайт і де, де, будь ласка, буде дуже гарно.
тільки якщо можна е, на той, тому що ми саме сьогодні переходник забрали.
Ну нічого, там все рівно його подивитися.
З цього на, в нас этот. Я про, запрошую вас тоді до себе за стіл, будь ласка.
А ми пішли собі подивитися.
а у вас еще не обращались э, бывшие сотрудники милиции по расчету пенсии? Это сейчас полицейские, полицейские, там же оклады все ж новое ввели.
Обра... А, кстати, да, были обращения, но там отказ.
А мотивировка чего?
Отказ. Об- Обращение было в прошлом, го- э, в конце прошлого года.
Пішли.
Мотивировка в том, что все-таки... Как там мотивировка? Сейчас. Да сейчас я не вспомню сходу.
Ну а сейчас она все равно там
Но суть заключается, в- ну, мотивировки не помню, но э, якобы э, вот эти ставки не
Державна сьогодні управління.
А, ну да, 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 да.
затвержены на местном уровне, в головном э, полиции, да.
Управление М В С, я понял. Ну то есть эти черная зарплата, это я понял.
Как бы оно вроде бы и есть, и вроде бы нету, и полиция говорит, что мы, ну, не можем, ну, что-то.
Да, да. Ну я знаю, просто у меня пенсия не меняется, а как бы люди, люди кричат по, по телевизору.
Вопрос был в прошлом году, суд закончился, грубо говоря, там в конце зимы, там быстро все прошло.
Особливо я, я до побачення.
Была апелляция, но апелляцию я не прослеживал, ну, а, негативно.
Ну я понял, я понял. Я, я понял.
Але якщо я знайду зразок, то перепечатаємо все.
Та просто зміните назву там своїх членів.
Якраз, да, воно вже відповідно до тої ж назви, там же кожна абревіатура теж її убирати і писати.
Подожди, Андрій.
Громадська організація, громадська організація, да?
Ну дивіться, якщо ну, ви будете, я так розумію, змінювати одразу і скорочену назву.
Ну, безусловно.
Ну тоді в протоколі пишете зміна найменування і скороченого найменування.
Тобто.
От дивіться, у мене воно було написано Сумська міська громадська організація інвалідів «Доля». Так?
Угу.
От в мене тепер, будь ласка, написано громадська організація інвалідів, в скобочках, вернее, в кавичках «Доля». Тоже неправильно.
Ні, неправильно.
Громадська
Перше — це зазначення організаційно-правової форми. В любому громадська організація.
ГО. Так.
А в лапках ви вже можете писати організація інвалідів і ще одні лапки «Доля».
Так.
Просто у вас буде тоді назва. Громадська організація в лапках організація інвалідів «Доля».
А я ж не знаю, потому
Тобто обов'язково. Має бути громадська організація.
Ага.
Это шапка, ну, грубо говоря, это громадская организация, а в лапках там Сумська міська.
Да.
Не-не, сумка не надо.
Не, можно, я же тебе говорю, что это писать можно, это просто будет.
Да.
Ну, ну как раньше было, там, вот как у меня звучало раньше, Сумська міська громадська організація інвалідів «Рука допомоги». Сейчас такого названия нет. Сейчас пишется громадська э, организация в
Да.
А в кавычках, в лапках уже пишут.
лапках, а в лапках я могу написать Сумська міська громадська організація. И, да.
Ну, это уже ваше право.
Да, да, да.
Ну, то есть лучше его не городить такое.
Вы теперь имеете право свою деятельность проводить на всей территории Украины, поэтому...
Да, надо, ну это ж закон. Потому что я тебе, я, я ж тебе о чем и говорил.
Так, а вот теперь вот, э, вот это четыреста десять рублей, так, так, гривен, да?
Да.
А, а потом стоимость печати сколько будет стоить?
Так ведь это ж уже не, это, это не
Не могу. Это же не к нам.
А это...
юстиция, это не юстиция. Нет, это ты идешь в разрешительную систему. На, на Первомайку в разрешительной системе берешь разрешение, там, там разрешение это оплачиваешь, а потом уже идешь, оплачиваешь.
Сколько это мороки? А ты в курсе дела, сколько ты платишь?
Ну, раньше это было двенадцать гривен, сейчас это я не знаю сколько.
Да не, ну понятно, раньше это было.
Сейчас где-то около, наверное, тоже четыреста гривен, наверное, тоже где-то так.
Так, надо спонсоров своих <laughs>
Не, ну это получается на сайте.
Підключити, так?
Ну а что ж, все равно.
Так все организации.
Да, все, тут больше нету.
Да, все.
А вон сидит ще громадська організація. Ну ладно, розкажи. Пока вот написано, Головне управління юстиції Сумської області.
А кого? Оксана Васильевна, ну она, я думаю, она и так знает.
У нее название соответствует закону. В- вбиваем в поисковой системе Головне територіальне управління юстиції в Сумській області.
Угу.
Первая ссылка.
Ага. Да.
Да, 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 вот,
Чуть-чуть я отвлекусь.
Головне
да, видно, видно, видно,
Вот
територія, видно.
нормально.
Головне управління юстиції в Сумській області. Нажимаем.
Так.
Открывается.
Ну чё, интернет.
Да, интернет работает.
Откладывает, откладывает мероприятие.
<laughs>
Так, а що це воно?
А, да, да. Воно завжди не знаю, що. Вже і присилаю.
Ну так анти этот надо.
Ось є.
Угу.
Ой.
Авраменко начальник чи хто?
Та нічого ж рано.
Ні.
Ірина Петрівна Свистун, начальник.
А.
Авраменко — це була міс... е, реєстраційна служба
Дивіться далі.
Управління.
Сумська міська.
М.
Ось з лівої сторони буде управління державної реєстрації. Так воно буде виглядати. Ви на нього клацаєте.
Ага. Так.
Ось відділ державної реєстрації друкованих засобів масової
Мгм.
Так.
інформації, громадських. Ось зразки документів.
Так.
Мгм.
Відкриваємо.
Є зразки документів. Е, Зразки документів, які подаються для державної реєстрації змін про громадське об'єднання.
Угу.
Так, бачу.
Де воно все відкрито. От, наприклад, е, потрібен вам, ну, як оформлюється протокол загальних зборів.
Так.
У нас відкриває... О, відкривається в текстовому файлі.
О, вообще замечательно. То есть, под...
Він відкритий.
То есть цей образец будет только свои данные подставить.
Да, да.
Да.
Да, да.
Все, все для вас зробили, щоб так, розвер...
Ні, це.
Ось, буде так виглядати. Ось як воно оформлено. Ну, тільки вам потрібно вибрати те, що ви змінюєте. Тут просто воно для всіх.
Ну, зрозуміло, да.
Понятно, понятно.
Мгм.
Тобто зміна найменування, ось як воно оформляється, ким підписується. Перше питання — це завжди обрання головуючого і секретаря.
Ну,
Головуючий і секретар, відповідно, підписують.
так.
Тепер так.
Сохранить.
Угу.
Наступна от заява про державну реєстрацію змін. Це заповнений варіант.
Она продается стандартная, да?
Стандартний наказ, я сказав, от вона.
Или можно ее в интернете найти и заполнить, да?
Та вона вже.
Вбиваєте наказ Міністерства юстиції України від шостого січня дві тисячі шістнадцятого року номер п'ятнадцять дроб п'ять.
Угу.
І там буде тож, така ж заява, тільки пуста. І тільки те, що ви заповнюєте, тільки те, що вам потрібно.
Угу.
От, наприклад, якщо з вашої організації, ви заповнюєте зміну найменування, ну і фактично, як воно заповнюється.
Так. І зміни до податкової інспекції.
Так, тут ось ви галочку ставите, дивіться. Коли змінюєте найменування, організаційна правова форма у вас буде завжди громадська організація.
Так.
Тут зазначайте свою стару назву на першій сторінці. Тобто Сумська міська громадська організація
Так. Так, да, да, да.
Полную написать.
інвалідів.
Да.
Да, стара назва. Ставимо от зміна найменування раз, зміна скороченого найменування, ну що ви змінюєте, два. Те, що стосується змін статуту, це двадцятий пункт, галочка, інші зміни до установчих документів. Потім відмічається, хто подає, або керівник, або особа, яка має право вчиняти юридичні дії без довіреності, це, наприклад, або уповноважена особа. Що це уповноважена особа? Або довіреність, або якщо протоколом загальних зборів ви її уповноважили.
Да, я, ну, визначена, да.
Ми її включимо туди в збори, да і все.
Угу.
А, а тут получается в конце вот это уже измененное, да, будет?
А тут уже зміна назви. Тільки дивіться, громадська організація, а потім назва вже відкриваєте лапки.
Ну да, да, да.
Тобто назва вже, якщо буде громадська організація без лапок, ну, лапки, здається, ну, дрібниця, але все ж таки мають бути лапки, тому буде. От громадська організація, відкриваєте лапки, організація інвалідів «Доля».
Да нет, людей з інвалідністю доля.
Ну, людей з інвалідів, ну, це вже ваше
Да.
Ну не надо организацию, получается, организация, организация,
справа.
Ну, да.
не надо писать.
Ну, це вже ваша справа. Ну, відповідно, ось про реєстр осіб.
А то как-то оно звучать. <laughs> О.
Громадська організація людей з інвалідністю і в к- в лапках доля, да?
Тоді, ні, тоді вже осіб.
Нет, людей з інвалідністю в долі, осіб з інвалідністю уже в, ка- в лапках.
Так, осіб з інвалідністю, да, да, да.
Ты не поняла. Смотри, громадська організація только без лапков.
Ага.
А далі все з лапками, да.
А вот это все людей з інвалідністю, осіб з інвалідністю, доля.
І доля можете ще лапки
Ще раз просто в
Ще раз лапки.
відкрити.
Ще раз
лапках.
Буде.
Да.
жирніші поставити, да?
Про реєстр осіб, присутніх на загальних зборах.
Да, да,
Говорили про це. Ось вона, ну це звичайна
Да, понятно, там ничего такого сложного нет.
я понял.
Это, да.
табличка, рішення
М.
Да, да.
про скликання також є. Ось воно. Ну, це в даному випадку це протокол правління. Ну, в основному правління в громадських організаціях.
Ну, в громадських організаціях у них всі правління.
Може бути рішення голови, наприклад, ну, про скликання.
Ну, там или рішення голови, или рішення.
Так тепер треба спочатку протокол правління, а потім протокол
Ну,
Ну, або
збору.
звичайно.
голова, або правління робить з
Да. Спочатку ви скликаєте, це документ, на основі якого скликаються загальні збори.
Так.
І оформлення статуту.
Ну, зага... зага- у тебя же есть загальні збори уже до этого, ты же собирал.
А,
Так я собирав їх коли? В прошлому році, в тринадцятому році.
а.
Ну, так там оно все.
Про зміни до установчих документів протягом шістдесяти днів має бути повідомлений реєструючий орган.
реєстраційну службу треба.
Протягом шістдесяти днів. Тобто провели ви, наприклад, збори там першого вересня загальні.
Да.
Тобто до першого листопада ви маєте подати або, ну, в центр надання безоплатно, в фронт-офіс, або до нас подати документ. Тепер статут. Є ось оформлення. Тобто перша сторінка, як воно, ось статут громадської організації «Сонечко», нова редакція, дві тисячі шістнадцятий рік. Підписує голова організації.
Я так, последняя страничка.
Да. Тепер про статут. Ну, щоб двічі не викладувати, я ось...
Що, це, я так розумію, це на этом, як це називається?
Титулка.
Тит, да, титульний лист.
Титулка, да.
Да, і про те структуру статута. Тут є зразки документів для оформлення громадського об'єднання.
Угу.
Щоб двічі не викладувати, ось є зразок статуту. Ну, це тільки новостворене, ну, ви фактично титулку кінцеву сторінку
Мгм.
М.
берете, а структуру статуту ви можете брати ось. Ось по структурі вона відповідає закону України про громадське об'єднання. Загальні положення, мета й завдання, тобто умови і порядок прийняття членів, порядок утворення, порядок джерела фінансування.
Все, все, ничего тут сложного нет.
Стосовно неприбутковості.
В кінці там має бути.
О, там, де... Зараз. Майнові ось є тут поло...
Вон, майно.
є положення зараз.
Скажіть.
Власність організації використовується виключно для забезпечення статутних цілей, не підлягає перерозподілу між засновниками.
Так.
У разі ліквідації активу передаються або повинні бути передані або одній, або кільком неприбутковим організаціям.
О.
Не, ну если у вас, у вас...
Це ж воно все якраз тут вже показано.
Да, то есть ничего сложного нету. И это...
Ну, якщо, ну, податкова вам прислала, там зазначено, що якщо не знаєте, стаття зараз, зараз
сто тридцять три чотири.
Нет, а там, ну там все в уставе ясно, там ничего сложного нет.
Було втручання, вони вираховували, що втручання. Там штрафні санкції.
сто тридцять три чотири.
Нет, сто тридцать один четыре. сто тридцать один.
сто тридцять три прим чотири.
А, тут да, сто тридцать.
сто тридцать четыре, по-моему.
Ага. Ну, постоянно.
Да то этот надо, этот, в этом, а что, Касперский стоит? Просто эту страничку вписать в нее.
М.
Сам виск- в этот, э, блокировку.
сто тридцять три.
То просто кто-то э, хапнул что-то.
Ну, может быть, я уже вызывала этого. Мне поубирали вроде бы все.
сто тридцять три прим. чотири. Не є платниками податку неприбуткові підприємства, установи, організації у порядку на умовах. Ось умова.